Діти зустрічають автівку, на яку самі зібрали гроші.
Залазить у машину. Давайте, кому я потримаю.
Автомобіль купили для військових, що воюють на передовій. Тут його ремонтують волонтери.
Ця машина вже буде завтра віддаватися, вона вже повністю зроблена. Доволі непогана машина, в гарному стані, то тут був е, приємний швидкий ремонт, скажімо так. Нічого серйозного по цьому автомобілю не було.
Машина обійшлася у сто тисяч гривень і ремонт у тридцять тисяч. Саме стільки ці діти зібрали цьогоріч на щедрівках. Зі своєю виставою вони обійшли підприємства Бахмача та громади.
Ну що, патроне, загубив дорогу?
Готувались до вистави два місяці. Сценарій писала вчителька і волонтерка з громадської організації «Метаморфози» Тетяна Левченко.
У нас була велика ціль – зібрати на машину і зібрати велику суму, бо машина потрібна, а донати йдуть дуже повільно. Тому ось ми вирішили написати виставу про нас, про наші метаморфози, про те, що ми збираємо на машину. Ця щедрівка новітня, але в ній є всі традиційні елементи. Наші герої збирають на машину, ми теж збираємо на машину.
Будемо водити козу, ми не збираємо на машину. Ходімте, ходімте.
Довго не могли знайти актора на роль росіянина Кощея. Ніхто не погоджувався. За сценарієм Кощей з бабою Ягою розмовляють російською.
Ты ж бессмертный.
Сейчас нет бессмертных русских.
О, а Белочка Татьяна, заставляй себя говорить мовою.
Знаешь, как она меня называет?
Как?
Чахлик невмирущий.
Какой ужас!
Погодився Назар. Каже, спочатку глядачі насторожено сприймали, але ж це антигерой.
З часом вони зрозуміли, що це все заплановано, і ми, ну, насправді нормальні українські діти, <laughs> а не росіяни.
Це вже третя вистава, яку ставлять бахмацькі діти заради збору коштів для З С У.
Я хочу, ну, щоб я приносила користь, щоб швидше була перемога, щоб вже не було повітряних тривог, щоб вже всі воїни повернулися додому.
В комп'ютері можна завжди посидіти, а допомогти воїнам не завжди можна.
Я зараз горжуся, що я зробила своєю командою, яку ми ходили колядували, що я наробила сто тисяч на машину.
Хтось плакав, хтось сміявся. Це настільки приємно, ну, настільки було приємно бачити справжні емоції людей, що ну, аж на душі тепло.
Коли діти виходили і чоловіки от витирали сльози і казали, наш начальник дає гроші, а ми дамо від себе, як діти нам внесли ось якийсь приємний такий струмінь, тепло, ви нам казали, подарували тепло на ці свята.
А після цього тепла почалися бомбардування, постійні обстріли, постійні тривоги. Ми дуже раді, що ми якось встигли між повітряними тривогами, що не довелося ходити з дітьми ось під час повітряних тривог.
За виступи домовлялись попередньо. Ходили з виставою Бахмачем, шукали транспорт і їхали по селах громади, щоб заробити якмога більше.
Це вони тільки готівки назбирали сто тисяч. А так, плюс ще на розрахунковий рахунок нам дійшло. І загалом це сто тридцять тисяч, і це повністю покриває витрати на машину навіть з ремонтом.
Автомобіль днями вирушає на передову. Діти залишають свої побажання воїнам-землякам на згадку.
Ви найкращі. Ви найкра.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.